Добрий день, діти! На цьому тижні у нас лексична тема транспорт. І ми пограємо з вами в гру «Спеціальний транспорт». Погляньте, це вже вам знайомий хлопчик Петрик. Хлопчик Петрик дуже любить гратися іграшками, машинками, і в нього дуже багато цікавих книжок та енциклопедій про транспорт. А на цьому тижні у нашому місті відбувається дуже цікава виставка спеціального транспорту. І хлопчик Петрик дуже хоче її відвідати. Тож давайте разом з ним відправимося на виставку спеціального транспорту. Погляньте, діти, це пожежна машина. Її викликають, коли сталася пожежа. Номер пожежної служби сто один. Запам'ятайте, діти, і запам'ятай, будь ласка, Петрик. Це поліцейська машина. Її викликають, коли сталася дорожньо-транспортна пригода або порушення громадського порядку. Номер служби поліції сто два. Запам'ятайте, будь ласка, це швидка допомога. Швидку допомогу викликають, коли захворіла людина. Номер швидкої допомоги сто три. Діти, погляньте, а це служба газу. Службу газу викликають, коли в будинку стався витік газу. Номер служби газу сто чотири. Це головний спеціальний транспорт. А ще, діти, є допоміжний спеціальний транспорт. Це машина, яка вивозить сміття. Називається вона сміттєвоз. Це, діти, машина, яка привозить молоко до супермаркету, магазину. Вона називається молоковоз. А це машина, яка привозить хліб до Варусу, до Сільпо, до А Т Б, до продуктових магазинів. Називається ця машина хлібовоз. Ось ми з вами і побували на дуже цікавій змістовній виставці спеціального транспорту. Петрику дуже сподобалося. Він дякує вам велике і говорить вам до наступної зустрічі. До побачення!